Мої шанування на каналі ТVi, щоденна програма «Знак оклику». В ній ми говоримо із гостями студії про найголовніші події, явища та тенденції у правоохоронній, правозахисній сферах, а також у секторі безпеки. Не встигли припинити слідство, як знову його відновили між публічним повідомленням захисту про призупинення слідства у справі Щербаня стосовно Юлії Тимошенко і новим повідомленням обвинувачення про його відновлення учора минуло якихось пару годин. На завтра, п'ятнадцяте травня, запланований судовий допит шляхом відеоконференції ключового свідка у справі Петра Кириченка, помічника екс-прем'єра Павла Лазаренка. Цей допит уже двічі переносили. Цікаво, чи відбудеться він завтра. Гість нашої програми – адвокат Юлії Тимошенко Олександр Плахотнюк. Мої вітання.
Добрий вечір.
Пане Олександре, навіщо потрібна була обвинуваченню ця зупинка?
Ну, справа в тому, що захист дізнався про зупинку цього слідства, е, мабуть, трошки раніше, ніж засоби масової інформації, е, не дивлячись на те, що рішення, виходячи з документу, було прийнято ще двадцять шостого квітня дві тисячі тринадцятого року, тобто в той день, коли не відбулося друге засідання по допиту Петра Кириченка. І, але повідомлено офіційно. Я офіційно отримав цю постанову вчора по пошті. Е, Хоча двадцять шостого я зустрічався з слідчим особисто, я двадцять дев'ятого зустрічався з слідчим, мені не повідомляли.
Чому? Про що це свідчить? Це маніпуляції з датами, це відтягування, це намір повідомити вас якомога пізніше. Навіщо?
Е, те, що якомога пізніше повідомити, я думаю, це однозначно. Тому що навіть Юлія Володимирівна отримала цей документ лише сьомого травня ввечері. Хоча, коли необхідно Генеральній прокуратурі, то всі документи до Тимошенка доходять день в день і отримуються.
Ну, таке враження, що Генпрокуратура просто пішла на свята, е- закрили всі сейфи, закрили всі кабінети, розбіглися у п'ятницю двадцять шостого по святах і нікого немає, всі, всі відпочивають, гуляють.
Так, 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 так. Так. А при цьому всьому постанову про поновлення слідства я вже отримав вчора. По-перше, офіційне повідомлення Генеральна прокуратура зробила. Коли зупиняли, вони не зробили офіційне повідомлення про зупинення слідства.
Про що це свідчить все це?
Знаєте, ну, те, що приховують це від захисту, ну, принаймні зупинення, взагалі складається таке враження, що рішення про поновлення було прийнято тільки через те, що з'явилося повідомлення про зупинення слідства, тому що якось це поспіхом все робилося. І обґрунтування, яке покладено в поновлення досудового розслідування, ну, воно таке не витримує жодної критики.
Добре. В чому суть? Навіщо ця призупинка взагалі була потрібна обвинуваченню?
Ну, ви знаєте, перше, перше, що е, я не можу залізти в голову і сказати, навіщо, да, логіки, версія, ну, починаючи з того, що треба затягнути розслідування.
Версії, скажіть версію.
Два тижні фактично, так, продовжити терміни.
Тобто продовжити його терміни? Тобто викреслити з загальних термінів слідства два тижні, на які нібито можна призупинити.
Хоча, так, так, так.
Так, зрозуміло, логіка зрозуміла.
Це, це, це перше.
Що ще?
По-друге, можливо, необхідний був час для того, щоб, ну, перший раз перенесли допит Петра Кириченка, задовольнили клопотання захисту. Хочу нагадати, що це перше клопотання, яке було задоволено про перенесення захисту. Так? Я ніколи не повірю в те, що е, задовольнили клопотання захисту, при тому, що в шість ранку дев'ятнадцятого квітня в консульстві України в Сан-Франциско перебував консул, перебував свідок, все було готове. І тут просто задовольняють клопотання захисту про те, що перенести слухання.
Ми, ми вітаємо захист з таким успіхом, з такою перемогою.
Так, дякую. Да. Ми, ви знаєте, я також був, був перше задоволене клопотання в цих судах, і це відбулося.
Перше задоволене клопотання.
Другий, друге перенесення, знов-таки, воно було задоволено клопотання, фактично, так звучить в, в ухвалі суду, клопотання консула про перенесення, хоча консул не є стороною провадження, кримінального провадження, це по-перше. По-друге, взагалі на попередніх судових засіданнях, коли проводився допит свідків, на декількох захисту неодноразово слідчі судді повідомляли про те, що це не та стадія і не той процес, де взагалі розглядаються якісь клопотання. Тому і підстави того ж самого клопотання консула, він, ну так як було в ухвалі зазначено офіційно, по технічних причинах. Незрозуміло, які б технічні причини з'явилися двадцять шостого квітня, якщо дев'ятнадцятого, наприклад, вони готові були, не було такої підстави по технічних причинах.
Знову ж таки, про що все це свідчить? Що двічі перенесли, двічі ці клопотання, щось з Кириченком у них не виходить.
Мабуть, мабуть, щось не виходить з Кириченком, мабуть, Кириченко не готовий в такому, в тій, скажімо так, в такому, в тій ступені, в яким потрібно Генеральній прокуратурі. Тому що, дивлячись на, ну, по-перше, в суду відсутні протоколи допиту даного свідка.
Давайте ми повернемося до цієї теми, коли нагадаємо нашим сюжетом, таким дуже детальним і дуже е, таким важливим, про е, цього свідка, про Петра Кириченка і про те, взагалі, що зараз е, у справі Євгена Щербаня, в якому обвинувачують, підозрюють е, Юлію е, Тимошенко. Отже, сюжет «Знак оклику» у жанрі розслідування, справа Євгена Щербаня, і повернемося до бесіди до нашої студії.
Какие-то определенные темные силы, политические силы, очень сильно заинтересованы столкнуть два региона, Днепропетровский и Донецкий, на длительную продолжительную борьбу на экономическом уровне, на политическом уровне.
сімнадцять років минуло, а справу про це вбивство розслідують і досі. Бізнесмен Віталій Гайдук вирізнявся на тлі інших допитаних. Впевнено, часом агресивно відповідав на запитання учасників процесу. Він один із засновників корпорації «Індустріальний союз Донбасу», заступник голови Донецької облдержадміністрації часів Володимира Щербаня. Саме через агентську угоду із І С Д Є С У Лазаренка і Тимошенко постачала природний газ російського «Газпрому» на заводи Донеччини.
В рамках действия договора и нашего соглашения, подписанного тридцатого декабря, ни разу Компания ЕСУ не попыталась заключить с кем-либо прямой контракт. То, что они могли там думать, как это делать будут в девяносто седьмом году, работать, я этого не исключаю. У меня данных нет, но я не могу сказать, что они этого не делали. Но в рамках девяносто шестого года компания ЕСУ не нарушала условия агентского соглашения, которое было подписано.
За версією слідства, Павлу Лазаренку такий стан речей не подобався, і він ще у далекому дев'яносто шостому році приймає рішення усунути ключову фігуру, яка перешкоджала прямому доступу ЄСУ до донецьких заводів Євгена Щербаня. Але чи була причетною до цього Юлія Тимошенко?
Прямих доказів, що Юлія Тимошенко є там замовником і так далі, у мене нема, але у мене нема і інших доказів, що вона не є замовником. Я цього просто не знаю.
На даний момент у цьому своєрідному пропагандистському змаганні між обвинуваченням і захистом така собі нічия – три три. Свідки Марінков, Зайцев та Володимир Щербань свідчили проти Тимошенко. Мовляв, вона напряму була причетною до вбивства, перераховувала за нього гроші та була знайомою із кримінальними авторитетами. Натомість свідки Кужель, Тарута і Гайдук по суті спростовують усі ці звинувачення. Хто ж може похитнути шальки терезів Феміди у цій судовій залі? Саме звідси судді, прокурори і адвокати мали говорити з ключовим свідком у справі Юлії Тимошенко Петром Кириченком. Саме він був найбільш наближеною особою до Павла Лазаренка, і саме за його свідченнями колишній прем'єр-міністр України потрапив до американської в'язниці. Однак довгоочікуваних откровень соратника Павла Лазаренка так і не сталося. Його свідчення шляхом відеоконференції з Америки перенесли на цей тиждень. Захист вимагає надати протоколи допитів Петра Кириченка.
Цей свідок був допитаний. Захист не отримав протоколів допиту, що є безпрецедентним, оскільки відповідно до статті двісті двадцять один Кримінального процесуального кодексу України слідчий зобов'язаний надати стороні захисту за її клопотанням всі матеріали кримінальної справи. На жаль, захист і прокуратура перебувають в абсолютно нерівному процесуальному становищі, тобто нас заставляють слухати Кириченка, умовно кажучи, всліпу.
Ким ж є цей ключовий свідок, свідчення якого так приховує від захисту прокуратура? Петро Кириченко був не просто правою рукою прем'єра Лазаренка і не просто його радником на громадських засадах. Він був головною ланкою в корупційній вертикалі Лазаренка. Якщо хочете, його гаманцем і касиром. Саме Кириченко реєстрував на себе офшорні фірми, куди Лазаренко отримував свою частку хабарів від багатьох бізнесменів. У березні дев'яносто п'ятого року він прибуває до США та живе у цьому будинку у передмісті Сан-Франциско Тібурон. І вже наступного року стає резидентом Америки. У дві тисячному році Кириченко погоджується свідчити проти Павла Лазаренка та підписує угоду з американською прокуратурою. За це уряд США зобов'язався не депортувати його з сім'єю зі Штатів.
А я утверждаю и буду доказывать это в суде, что Тимошенко Юлия Владимировна вместе со своим сообщником Лазаренко Павлом Ивановичем убивали своих конкурентов по бизнесу.
Але як слідству було отримати свідчення Кириченка проти Тимошенко, коли він постійно живе у США і не горить бажанням давати покази? Вихід один – взяти когось дуже цінного для нього у заручники. Для цього прокуратура два роки тому провела спецоперацію «Шантаж» Петра Кириченка ув'язненням дружини Ізабелли. У дві тисячі одинадцятому році вона приїхала з США до України для продажу квартири. Ось у цьому будинку на вулиці Ярославів Вал у центрі Києва. На неї з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року був накладений арешт. Однак Кириченків обдурив брокер, який надіслав до США підроблену постанову Генпрокуратури, яка нібито скасовувала заборону продажу. За дивним збігом обставин фальшивку ідентифікували тоді, коли квартиру вже купувала. Увага! Дружина народного депутата Володимира Пилипенка. Він дуже наближений до Андрія Портнова, керівника Головного управління з питань судоустрою адміністрації президента. Чи може вся ця історія з фальшивою постановою Генпрокуратури сталася геть випадково?
Цей документ виявилося, значить, що він є, має ознаки підробки, коли нотаріус, який мала посвідчувати договір, уже безпосередньо перед посвідченням, цей документ виявило. Ми написали заяву до Генпрокуратури з приводу того, що нас хотіли ошукати. От і все. Тому я жодних претензій до контрагентів, тих, які мали бути, не маю, тому що я так розумію, що ми разом стали жертвою аферистів.
Після цього Ізабелу Кириченко арештували за використання підробленого документу з Генпрокуратури. І, звісно ж, ув'язнили у Лук'янівському СІЗО. Після цього її чоловік з-за океану став набагато більш зговірливим. Повернувшись до Штатів, Ізабелла разом з Петром Кириченком дали телефонне інтерв'ю провідному англомовному виданню «Київпост». Зараз у знаку оклику ви почуєте ексклюзивні аудіофрагменти голосів сімейства Кириченків. Вони розповідають про драматичні події дворічної давності, пов'язані з продажем квартири та ув'язненням. За словами Ізабелли Кириченко, її затримали, тому що Генпрокуратура хотіла добратися до її чоловіка.
Сразу стали спрашивать о моем муже, потому что он знает Лазаренко и Тимошенко, что ему нужно ответить на вопросы, там каких-то или четыреста, или шестьсот вопросов. А они говорили: ваш же муж не дурак, он же приедет, чтобы вас выручать, он должен приехать. Это от Генеральной прокуратуры, понимаете вы, от следователя, которые меня сопровождали на суд.
п'ятдесятисемирічна Ізабелла, у якої раніше був рак грудей, розповіла, що в Лук'янівському СІЗО її поселили в переповнену камеру, де окрім неї було ще шестеро в'язнів. За весь час перебування в слідчому ізоляторі вона схудла на дванадцять кілограмів.
В то время, как я болела, они меня еще вызывали э, каждый день на допрос и держали в подвале, там в, ками- в каменном мешке, например, с восьми утра до десяти вечера, и могли даже э, отправить назад в камеру. В это время у меня была температура и плохое состояние. И, конечно, они это видели, что я теряю силы и таю на глазах. Я уже плохо ходила, плохо ориентировалась.
Рік тому Петро Кириченко на неодноразові запитання журналіста «Київпост» про надані свідчення прокуратурі прямої відповіді не дав. Однак підтвердив, що арешт його дружини був саме тиском, щоб розговорити його, ключового свідка.
Вы давали э, показания прокуратуре или С Б У?
Давай, это мы уже оставим на следующий раз.
В прокуратуре говорят, что у них есть свидетельства, ну или какие-то доказательства того, что из счетов Лазаренко и Тимошенко было заплачено за убийство Щербаня в девяностых. Вам известно что-то об этом?
Ну, я бы сейчас не хотел на эту тему говорить, посмотрим. Она была арестована только для того, чтобы выйти на меня.
Я была просто разменной монетой.
Після такого негостинного прийому на рідній землі Ізабелли Кириченко ставлення до неї та її чоловіка згодом кардинально змінюється. Печерський суд цьогоріч закрив кримінальні справи проти колишнього радника Павла Лазаренка Петра Кириченка і зняв арешт з його майна.
Ми пови- повинні вірити цьому свідку після подій дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого року, коли його дружину тримали в заручники, коли проти нього закривали кримінальні справи, коли йому віддали, по суті, повернули, е, майна і активів на десятки мільйонів доларів.
Яку саме інформацію про Тимошенко в обмін на свободу дружини надав слідству Кириченко, поки що невідомо.
Ми продовжуємо розмову в нашій студії з адвокатом Юлії Тимошенко Олександром Плахотнюком напередодні дуже важливої події. Завтра заплановано допит шляхом відеоконференції Петра Кириченка, який двічі переносили. От дивіться, захист устами вашого колеги Власенка говорить, що, ну, по суті, свідок скомпрометований, свідок на гачку прокуратури, навряд чи його покази будуть правдивими. У той же час двічі переноситься дата отримання цих свідчень у суді. І ви кажете, що щось не складається з Кириченком. Чого чекати завтра?
Ну, чого чекати завтра, це, я думаю...
Шальки терезів, які три-три, як ми показували в нашому сюжеті. Ну, це пропагандистські шальки терезів, не юридичні все-таки. Вони схиляться на бік Мар'їнкова, Зайцева, Щербаня, які, ну, скажімо так, свідчать проти вашої клієнтки.
Ну, по-перше, до речі, дійсно, це не, не юридичні, а саме політичні, тому що е, показання і Мар'їнкова, і Зайцева, і е, Щербаня, повірте мені, вони будуть використовуватися захистом, і я б сказав би, що там не три три, а там шість нуль.
Що стосується Петра Кириченка, на користь захисту. Що стосується Петра Кириченка, то ну, в будь-якому випадку, будь-який процес, не будемо брати навіть цей, там, політизований, не політизований, показання свідків – це завжди суб'єктивні, суб'єктивний доказ. Тобто кожна людина суб'єктивно оцінює будь-які події і свідчення дає суб'єктивно. Повинні існувати, крім е, показань свідків, повинні існувати інші об'єктивні докази, документи, записи, рахунки, все, все що завгодно. Повірте мені, в Генеральній прокуратурі цього немає. Тому вони і називають Кириченка ключовим свідком. Тому вони і ставлять на Кириченка як на основний доказ по справі. В будь-якому випадку, я ж кажу, навіть якщо абстрагуватися від того, які саме показання буде давати Кириченко, їх треба оцінювати з точки зору того, що це людина, це суб'єктивні показання. Що стосується, чому переносилися, ну, по-перше, я ще раз, я переконаний, що це не є технічні причини. Я переконаний, що це не є задоволення клопотання захисту про те, що невчасно, із-за того, що невчасно були повідомлені про...
Йде якийсь, е, якийсь торг з Кириченком.
Я так, я, я з великою вирогідністю припускаю, що якщо оцінити всі ці події в комплексі, то скоріше всього іде якийсь торг. І е, крім того, розумієте, дуже тяжка ситуація в самого Кириченка. Якщо він підтвердить ті показання, які він давав, хоча ми не знаємо, вірніше, ми не бачили протоколів допиту Кириченка, суд не бачив протоколів допиту Кириченка.
В нашому сюжеті він уникнув прямої відповіді, що він говорив, як говорив. Очевидно, він не хоче про це говорити.
Так, і е, якщо виходити з тексту е, повідомлення про підозру, яке було е, опубліковано і яке було е, пред'явлено Юлії Тимошенко, то Кириченко прямим текстом говорить, що він передавав якісь кошти безпосередньо від Лазаренка до е, Мільченка, так званого матроса, е, начебто за оплату вбивства. І він про це знав. Він ніхто інший, як співучасник тоді. Тобто, якщо він підтвердить ці показання, він є співучасником вбивства. І його не в нас, то в Америці повинні будуть за це притягувати до відповідальності. Більше того, даючи показання по справі Лазаренка в Сполучених Штатах Америки, Кириченко не згадував жодним словом Тимошенка. Він не згадував про те, що Тимошенко причетна якимось чином до вбивства Щербаня. Це значить, якщо він зараз підтвердить ті показання або займе позицію Генеральної прокуратури і підтвердить, дасть показання, що Тимошенко е, приймала участь там якимось чином причетна до вбивства Щербаня, він е, підтвердить те, що він тоді давав неправдиві показання в Сполучених Штатах. Там також є кримінальна відповідальність за це. І тому в нього зараз дуже незручна е, ситуація е, в тому випадку, якщо він буде підтверджувати, е, він займе позицію Генеральної прокуратури і буде звинувачувати або свідчити на е, користь звинувачення Тимошенко Юлії Володимирівни.
На, на ваш погляд, ми завтра так і не побачимо в суді традиційно вже саму підозрювану.
Е, так.
Нічого не зміниться, свідків допитують, йде абсолютно пінг-понг між захистом і е, пенітенціарною установою. Ті говорять, не хоче, ви говорите, вони не хочуть, і нічого мінятися не буде. Чи щось раптом зміниться?
Так. Я вважаю, що нічого раптом не зміниться, тому що, ну, враховуючи, що вже зараз майже двадцять тридцять, ніяких інф-, ніякої інформації немає про те, чи збираються вивозити, чи не збираються вивозити. Я гадаю, що все ж таки, я майже переконаний, що Юлія Володимирівна доставлена не буде, але повірте мені, вона має дуже велике бажання бути присутнім і бути присутньою в судовому засіданні, а не в режимі якогось відеоконференції, коли, ну, немає е, контакту того, який е, повинен був би бути, тим більше при допиті цього свідка.
До речі, з відеоконференцією, якщо ми завтра її побачимо в суді, це буде такий прецедент, ну, у такій гучній, великій справі. Яким чином юридично це регламентоване? Обов'язково Кириченко має бути в консульській установі, чи це він може сидіти вдома, відкривши власний комп'ютер по скайпу, як багато людей спілкуються одне з одним? Чи, чи, чи треба витримувати якусь процедуру?
Ви знаєте, процедура до проведення...
І це має значення для повноти.
Це має, ну, по-перше, дотримання процедури отримання доказів має значення взагалі для процесу кримінального, тому що е, ті самі записи Мельниченка, які були по справі Кучми, коли суд закрив справу, він ще скасував постанову про відмову в порушенні кримінальної справи, тому що була процедура, порушена процедура отримання доказів.
Добре, по відеоконференції. Це буде комп'ютер, скайп, Кириченко чи ще хтось, якісь юристи, консули.
Ну, враховуючи, дивіться, не передбачено, ка пе ка взагалі не передбачає можливості допиту в режимі відеоконференції за кордоном, тому що ка пе ка передбачає проведення слідчих дій в режимі відеоконференції в тому випадку, якщо особа знаходиться на території юрисдикції іншого суду. Там не сказано за кордоном, а іншого суду. І саме працівники цього іншого суду, на, на території юрисдикції якого від, перебуває допитувана особа, ну в даному випадку, повинні виконувати всі процесуальні дії. Тобто судовий розпорядник того суду повинен пояс-, роз'яснювати права, повинен отримувати е, розписку про е, ну, так звана присяга, говорити правду і таке інше. Тобто вчинювати всі ці дії повинен судовий розпорядник, ніяких виключень в кримінальний, новий кримінальний процесуальний кодекс не передбачає. Тому оце проведення е, відеоконференції в, в приміщенні консульства, воно нічим не передбачено. Консул не має права попереджати про кримінальну відповідальність свідка.
І ще сьогодні Радіо Свобода повідомило про те, що речник Генпрокуратури Чехії Хелена Маркусова повідомила, що Прага отримала прохання про правову допомогу з е, Генпрокуратури України, але в ній були суттєві недоліки, і щоб їх виправити, вони чекають повністю оформленого прохання про правову допомогу. Як відомо, Генпрокуратура хоче у цій справі допитати в Чехії чоловіка Юлії Тимошенко, Олександра Тимошенко. І не тільки його, а також у Сполучених Штатах хоче і Лазаренка допитати. Про що свідчить е, оці прохання про правову допомогу, неправильно оформлені з боку, на думку
Ну, по-перше, якщо це було...
Генпрокуратури Чехії?
Да, тут, якщо це було зроблено навмисно, тобто тут можна говорити, якщо це було зроблено навмисно, то це однозначне затягування процесу, тому що спеціально, а я якби, ну, переконаний, що працівники Генеральної прокуратури, вони дуже фахові, вони не могли просто так, не знаючи кодексу, е, взяти і неправильно оформити, щось пропустити. Тобто вони чудово знають, як повинен бути оформлений е, цей запит. І тому я навіть не хочу припускати, що це була якась помилка. Якщо це було неправильно оформлено, значить, це було навмисно зроблено. І я припускаю, що в Сполучені Штати так, такий самий запит пішов, тому що вони однакові, по суті.
Дякую.
Дякую вам.
Спасибі вам. Будемо чекати завтрашнього дня, коли має бути допит Петра Кириченка у справі е, Євгена Щербаня, у якому підозрюють Юлію Тимошенко. Знак оклику ретельно стежить за всією цією історією, готує розслідування, готує гостьові студії на цю тему і буде робити це і надалі. Залишайтесь з TVi, далі буде ще цікавіше. До побачення.